Свобода, воля, незалежність – найцінніше в житті. Адже що може бути кращим за вільний політ у високості, коли, розпростерши крила, летиш, куди хочеш, куди дивляться твої очі, куди веде твоє серце. Гідність – це найважливіше в житті, адже лише той, хто має в серці порядність, толерантність, людяність, патріотизм, гордість за свій народ, гідний імення людини. Пам'ять – найдорожче в житті, адже допоки ми пам'ятаємо, хто нам зберіг свободу і незалежність, доти ми і українці. Вільна і гідна поваги нація. Тож давайте хвилиною мовчання згадаємо всіх, хто боровся за мирне життя. Всіх тих, хто так і не дочекався миру та перемоги. Сьогодні сходини святої пам'яті нащадків України, яка віками вибирається з неволі і з напруги та руїн, яка чіпляється за ниточку останню, не здається, яка священною, квітучою і незалежною зоветься.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця. Все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україно моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно, ти найкраща у світі.
21 листопада. День Гідності та Свободи. А скільки ж ти витримав, український народе, в усі часи, в усі віки боровся за свою землю, щоб передати її дітям, щоб лани мали свої, щоб мали мову рідну, звичаї, традиції, пісні, щоб не забули, що ми вільні українці. Ні, ніхто не позриває квіти гідності із земної вроди і не посміє в українців вирвати із сердець свободу. А тепер уявімо себе на мить квітами, які нібито мають очі і спостерігають за подіями двох революцію.
Я була сплетена в косу нареченої, яка побралася зі своїм коханим прямо на Майдані. Я бачила, як тисячі людей співали «Ще не вмерла Україна». Це так зворушливо.
Про нас співали жіночки, які куховарили, розвівши багаття біля наметів. Вони згадували своїх рідних. Це так щемно.
Я була татуюванням на руці одного героя, якого влучила безжальна куля снайпера. Він загинув. Це так страшно.
А ми снилися патріотам, коли їм ненадовго вдавалося перепочити між наступами беркутів. Це так хвилююче.
А я була зображена на одній зі стін Михайлівського собору. Я бачила сотні поранених, це так боляче.
Я росла на центральній клумбі Майдану Незалежності. Мене ненароком розтоптали. Це так прикро.
А я був вишитий на рушникові, який мов оберіг носив у кишені, біля серця. Один чоловік, що збирав бруківку, це так по-нашому.
А я була подарована матусі одним із синочків. Коли рідненька привезла йому теплий одяг та їжу, це було так мило.
А я лежала серед величезної гори квітів на Інститутській. Це так вдячно.
Ми втомились від брехні, ми втомилися від болю, ми говорим ні війні, не такої прагнем долі. Закривавлені давно ваші куплені мандати, а ми прагнем одного, щоб не гинули солдати. Україна, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю. Хай лише до Бога буде твій уклін. Хай панує мир і буде краща доля. Поєднала нас біда, ми тепер навік єдині, як повітря, як вода, ми потрібні батьківщині. Плаче жайвір в небесах, гірко плаче Божа мати, а ми прагнемо одного, щоб не гинули солдати. Україно, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю. Хай лише до Бога буде твій уклін. Хай панує мир і буде краща доля. Україно, встань з колін і порви свої кайдани, а ми в єдності своїй залікуєм твої рани. З висоти Карпатських гір до річок, озер і моря, ми єдині, ми за мир, досить крові, досить болі. Україно, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю. Хай лише до Бога буде твій уклін. Хай панує мир і буде краща доля. Україно, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю. Хай лише до Бога буде твій уклін. Хай панує мир і буде краща доля. Ми втомились від брехні, ми втомилися від болю, ми говорим ні війні, не такої прагнем долі.